De Dumnezeu, cea pururea fericită și prea nevinovată, și Maica Dumnezeului nostru, ceea ce ești mai cinstită decât cheruvimii, și mai mărită fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune prin Dumnezeu cuvântul ai născut, pe tine ce ești cu adevărat născătoare de Dumnezeu te mărim.
Slavă ție, Hristoase, Dumnezeule, nădejdea noastră, slavă ție!
Mărire Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecii, Părinte binecuvântează.
Hristos, adevăratul Dumnezeul nostru, pentru rugăciunile Preacurate Maicii sale, ale Sfinților Slăviților și întru lăudaților apostoli, cu ocrotirile cinstitilor cerești și trupești puteri, cu ale Sfântului Ierarh Silvestru, cu ale Sfântului Mare Mucenic Ioan cel Nou Suceava, cuvioasa Maica noastră Parascheva de la Iași, Filotei de la Curtea de Argeș, Teodor la Sihla, Sfântul Iacov Putneanu, binecredinciosul Voivod Ștefan cel Mare și Sfânt, cu ale Sfinților Dumnezeiești, Părinții Ioachim și Ana, a căror pomenire o săvârșim, cu ale tuturor Sfinților să ne miluiască, să ne mântuiască pe noi ca un bun și de oameni iubitor.
Amin.
Doamne lui Dumnezeu, Dumitru, Irina, Ioan, Ecaterina, Maria, Mihail, Dumitru, Maria, Sofia, Maria, Stefan, Larisa, Irina, Maxim, David, Macari, Maxim, Iulia, Irina, Vasile, Lilian, Svetlana, Stela, Maria, Lucreția, Xenia, Maria, Gheorghe, Ana, Gheorghe, Constantin, Domca, Volodymyr, Людмила, Ioan, Maria, Toader, Svetlana, Ilie, Caterina, Marin, Liubov, Marin.
La mulți ani cu sănătate să vadă Domnul tot ce doriți, zile sănine și fericire, la mulți ani să trăiți, la mulți ani fericire.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, дорогі браті і сестри, дозвольте сердечно привітати вас сьогоднішнім благословенним днем, коли Свята Православна Церква звершує пам'ять святих праведних богоотців Йоакима і Анни. Звичайно, що нам відоме їхнє життя, відоме і, е, і образ їхнього смирення, відомий їхній піст, молитва і всі ті е, духовні якості, які притаманні людям, які живуть по заповідям Божим. Звичайно, що їхнє життя повинно слугувати для нас прикладом, для того, щоб ми укріплялися у вірі, для того, щоб ми ставали кращими, для того, щоб ми виконували заповіді Божі, для того, щоб ми удостоїлися вічних блаженств, які Господь приготував нам людям тут на землі. Звичайно, що в сьогоднішній день ми є поряд з родиною, яка потрудилася, щоб вознести цю святиню, щоб святі праведні богоотці Йоакима і Анни завжди були помічниками всім тим, які у молитві прибігають до них. Цього року, як ніколи, ми у молитві є поряд з вашою родиною, тому що бувають спокуси в нашому житті, але з Божою допомогою Господь дає сили перейти всі випробування, які зустрічаються нам на життєвому шляху. І нехай ці небесні покровителі вашої родини, цього святого місця, постійно будуть перебувати в ваших серцях і молитовно перед престолом Божим просити, щоб Господь укріпляв вас у різних таких життєвих ситуаціях. Молимося і просимо, щоб Господь в подальшому піклувався про всіх тих, які з молитвою будуть прибігати на це святе місце, тому що там, де будуються е, такі е, світила, такі е, місця, які нагадують нам про Боже, які нагадують нам про його святих угодників Божих, це є особливі місця. Тому то прибігаємо до цих місць у молитві, прибігаємо з допомогою бути поряд, поряд з усіма тими, які потребують нашої такої підтримки, в першу чергу молитовної, духовної і не в останню чергу фізичної і тілесної. Нехай Господь благословляє ваш життєвий шлях, нехай Господь дарує сили, кріпості духовну і тілесну, щоб ви і в подальшому могли організувати такі зустрічі, молитовні зустрічі. А це нехай Господь запише в книзі вашого життя як справу богоугодну заради е, загальної святої молитви. Тому що